Я збираюся прочитати, можливо, найбільше пророцтво Ісуса Христа в Старому Завіті, Ісаї 53. Хто повірив нашій звістці і кому відкрилося рамено Господнє?
Бо він виросте перед ним, як ніжний пагін і як корінь з сухої землі. У нього немає ні виду, ні величі, і коли ми бачимо його, немає краси, щоб ми бажали його. Він зневажений і відкинутий людьми, чоловік скорбот і знайомий з болем, і ми ховали, так би мовити, обличчя наші від нього. Він був зневажений, і ми не цінували його.
Воістину, Він узяв на себе наші немочі і поніс наші болі, а ми вважали Його ураженим, покараним Богом і приниженим. Але Він був поранений за наші провини, Він був побитий за наші беззаконня.
Покарання за наш мир було на ньому, і його ранами ми зцілені. Люди, ці слова зараз стосуються вас, мене і всіх у цьому світі. Ми всі не досягаємо слави Божої. Нам потрібна Його милість. Нам потрібна милість Ісуса Христа.
Як отримати милість від Бога? Перше – це покаяння. Покайтеся у всіх своїх гріхах і вірте в своєму серці, що Ісус Христос є Господь. Визнайте своїми устами, що Він є Господь і що Він воскрес на третій день.
І ви будете спасені, але відверніться від своїх гріхів і йдіть праведним шляхом, бо вузькі ворота, щоб увійти в Царство Боже, ворота дуже вузькі, і мало хто їх знайде. Це слова Ісуса. Але ворота широкі, що ведуть до загибелі, і багато хто їх знайде. Це битва за вашу душу між добром і злом.
Ви можете піти легким шляхом і відкрити ті двері до знищення та вічного відокремлення від Бога, що є пеклом, або ви можете прийняти Ісуса Христа та Його милість. Прийміть Його як свого Господа і Спасителя сьогодні ввечері, поки не пізно.
Ми всі, поки ми живі і в нас є подих,
ми все ще маємо шанс прийняти Ісуса Христа. Пам'ятайте, що диявол шукає, вбиває і знищує. Це його місія – забрати вас до пекла з собою. Він знає, що його час скоро настане, і, на жаль, він поведе з собою багато, багато мільйонів. Я молюся за всіх вас. Бог